Транслюємося.
Ні.
Транслюємося.
Ні.
Так, все, транслюємося.
У нас боргів там нема. У мене є запис, де мені всі. Добре, потім?
Наталя, ми транслюємо.
Давай.
Що ви Транслюємося.
У мене є запис, де мені керівник цього каже, що у нас нема там боргів. Коли ми останній раз віддавали.
Не демонструю.
Доброго дня, шановні колеги.
Не для публічного це все дуже.
Порядок денний засідання комісії 12.06. У нас є
Він зробив дві колонки.
31 питання, а також додаткових оборонного характеру. Будемо в закритому режимі слухати. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. А де в нас Володя? Пропав. Звернення виконавчого комітету по зарплаті. Перше питання, це, я так розумію, по призначення на вакантну посаду уповноваженого з питань культури. Це по Бунді там був, я так розумію, не...
Та ми допрошували, ще допрошуємо кусок, тому що ми тоді просили лише частину.
А ще я вас просила, щоб ви нам розказали, чим вона займається зараз, де є де-факто.
Вона зараз займається фактично теж всіма проектами по арт-терапії, які стосуються теж в тому числі Unbroken. Вона займається спільно, ми разом Львівський культурний хаб, ми робили теж зустрічі і плануємо теж заходи в межах цього.
Є питання, шановні колеги? Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення виконавчого комітету, видатки на відрядження на суму 800 тисяч ми дослідили. Пропоную з правкою 150 тисяч гривень.
Справ.
Хто за?
Дякую.
Дякую. Проти утрималось немає, я все правильно побачила. Рішення прийнято з правкою 150 тисяч. Звернення юридичного департаменту, виплати матеріальної допомоги, вирішення, так, 4 працівника. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення управління освіти, так само матеріальна допомога. Скільки людей?
Ну, 468 тисяч.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту розвитку стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень. Заробітна плата в зв'язку з зміною рівня компетенції двом працівникам.
То в плюс?
Почекайте, сума 93 і...
Зарплата 76,70. Це нарахування.
Нарахування 63.
Скажіть, будь ласка, а у вас же зараз звільнення прийшли?
Так.
Ну, то ви мали б мати в фонді до кінця року за рахунок цих звільнень збільшення компетенції. У нас, власне, ми тому і погоджувалися на те, що будуть звільнені люди, ті, які не потрібні, бо є з хорошою компетенцією за рахунок зарплатного фонду, який вивільняється, ви збільшуєте компетенції.
Ну, не компенсації, а зарплати по збільшенню.
Хто зараз керівник департаменту?
Так. Прошу.
Хто керівник департаменту зараз у вас?
Ірина Кулініч.
Кулинич.
А, Ірина Вікторівна.
Ну, якась така... Ви можете нам пояснити, чому у вас звільнення відбулося?
Так, у нас звільнення відбулося, але людям є виплачені розрахункові.
Та, то багато великі суми.
І з 1 червня фонд заробітної плати ну, порівняно, дивіться, нам згідно кваліфікаційного рівня з 1 червня потрібно 415 тисяч, ну там, ну 415 тисяч.
Угу.
Нам виділили 369.
Ще на старті.
Ще на старті, так.
Добре, з урахуванням зараз звільнених людей.
Тому ми так, але зразу було передбачено, що четверо людей буде звільнено і менше. Це вже 415 тисяч з урахуванням звільнених.
Тобто вам ізначально неправильно прорахували.
Так, у нас було на
Ну та кажіть, та ви ж мусите нам пояснювати, бо
Там було
Ну, я пояснюю, ні.
ми розуміємо, що в нас є звільнені особи, що мало би вивільнитися
Я пояснюю.
Там, в принципі, на зарплату не додали з самого
зарплатний фонд, а він не вивільнений.
Я пояснюю, що від самого початку було з 1 червня менше виділено коштів, тому згідно рівня
спочатку.
Це до кінця року буде ця сума, так?
компетенції. Так, там вже
Вистачить її. Ну, подивимось.
Слухай, як
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
можна вас на секунду?
Звернення управління культури просять 148 900 нарахування на зарплату 4 працівника.
це матеріальна допомога на оздоровлення чотирьом працівникам.
Бачимо, хто за. Дякую. Сьоме питання. Звернення управління адміністрування послуг,
Чому ти така не впевнена поговорити?
Та я щось трошки з відпустки приїхала.
нарахування так само виплата.
То слухайте, ну то так виглядає, якби ви не готові.
Скільки?
Так, ну стали, сказали би, що.
Сьоме. 30 людей? Ставлю на голосування. Хто за?
Добре, добре, добре.
Гутник. Дякую.
Вас сильно скоротили? Чи вас сильно скоротили?
Скільки вас скоротили?
І провели, ну вже скорочення провели.
То багато.
Люди писали заяву по власному бажанню?
Яке?
Звернення Департаменту гуманітарної політики. Збільшити призначення на ремонт. На який ремонт?
Це є центри для ветеранів, які ми зараз проводимо на Виговського і просимо погодити на Шевченко виділення коштів, тому що готова проектно-кошторисна документація, ми можемо починати роботу, є основа.
Ми це щось переносили, щоб нам окремо доповіли.
Та я мала зустрітися, поїхали, знаєш, куди поїхали.
Ми дамо інформацію по всіх ЦНАПах, яка в нас зараз ситуація.
Це ті центри при адміністраціях, так?
Коли ми будемо відкривати це?
Виговського ми через півтора місяці маємо завершити роботи, тому зараз треба запускати тендер для того, щоб зробити меблі.
Скажіть, будь ласка, скільки ми за 8800 зробимо квадратних метрів?
Це є Шевченка і завершимо Виговського. Це буде 400, 400,
А можна сказати в квадратних метрах?
Метрів квадратних?
300, 300.
Ні, от дивіться, ми за 8800, перед тим скільки виділяли 5? Перед тим скільки було виділено коштів?
Ні, попередньо ми зараз робимо за 3600 ми робимо Виговського.
Угу.
Там менше приміщення.
Так.
3600 і 8800, так? Тобто.
3600, дивіться, значить, Виговського вартість робіт на зараз по тендерній угоді 3600 з копійками.
Так.
Ми зараз маємо 1 700 000 на Виговського і просимо за, ну, кінцеву суму для того, щоб завершити ті роботи. 700 тисяч ми просимо на оснащення, це меблі, техніка, на офіс.
Ні, давайте з ремонтом розберемося. Я хочу зрозуміти, скільки метр квадратний цього ремонту виходить.
Добре, давайте з ремонтом. Добре.
Ну, грубо.
Значить, ми завершуємо Виговського і хочемо робити Шевченка, тому що
Шевченка, от суто на Шевченко на ремонт, скільки нам треба?
на Шевченка в нас Шевченка розрахунок по кошторисній документації 5700.
5700 за скільки метрів?
Там 140 квадратних метрів. Ну, десь 150, 140 з копійками.
Де-де?
Шевченка, це Рясне.
5700 поділити на
40 тисяч доларів.
клас. Майже 41 тисяча.
Ну, там буде реконструкція. Ну, ми збільшуємо простори для того, щоб зробити офіс. Це все йде, ну, експертизу ми ще не провели, тому що нема умови.
Це з обладнанням, зі всім, з обладнанням,
Прошу?
Ні, це з ремонтом.
з комунікаціями, обладнанням.
Ну, так, звісно, мережі, опалення.
Що там буде зроблено? Давайте ми туди з'їздимо. Ну, народ, ну чесно, я собі не уявляю, що за 1000 баксів можна зробити, які ремонти ми маємо робити в приміщеннях.
Приміщення.
Ми робимо проектно-кошторисну документацію і це
Ні, дивіться, проектно-кошторисна документація, я за 3 роки стільки надивилася, що якби оці проектно-кошторисні документації ви робили себе вдома, то ви би точно не робили.
Документація це.
Я зараз не до вас звертаюся конкретно, розумієте, да? Тобто я це говорю в цілому про проектно-кошторисні документації і ті
Скільки там площа оренди?
Алло?
І скільки мільйонів?
експертизи, які вони проходять.
Та, я в міській раді, я за годину там.
Чомусь люди будують собі будинки з ремонтами в цю ціну, а ми
А Андрій звідки?
Мільйонів, скільки?
тільки ремонти. Кажи.
Ні, якщо просто в тій сумі сидить і Виговського.
Ні, не сидить, тому я і
Ні, 8
8 мільйонів, 8 мільйонів там сидить і
порахувала.
і Виговського.
Виговського,
Ти мене чуєш?
Ні, я
Я рахувала з
Шевченка, проектно-кошторисна.
розумію.
5700.
Добре, але я би тоді, якщо ти хочеш переносити і виїжджати на Шевченка, то я б просив Виговського підтримати і завершити в залізничному районі цей центр.
А виїжджати на Шевченка окремо.
Скільки виходить метр квадратний ремонту на Виговського? Скільки ми 3600 в загальному.
Мільйон, та, там 1 700 000 один.
3600, так, я поняла, 3600, так.
Дивіться, можна я прокоментую? Дивіться, у нас є проектно-кошторисна документація. Ми оголошуємо тендер, і на тендері, наприклад, сума понижається там на 600 тисяч, на 700, і ми укладаємо на ту угоду, яка є. Виконуємо роботи, дивимося, чи є потреба, наприклад, є якісь приховані роботи, якась падає стіна, там, ну, різні бувають ситуації. Зараз, наприклад, ми маємо 3600, хоча попередня ціна була там, ну, трохи суттєво більше. Тому ми робимо ПКД, ми проходимо експертизу, яка перевіряє відповідність, плюс наше управління контролю, яке є при департаменті, також перевіряє, теж понизило ціну.
Угу. Угу.
Тобто і ми укладаємо тоді кінцеву угоду. Тому варто звертати увагу.
Ну добре, я зрозуміла, 3600 це вже у нас кінцева. Скільки там квадратів?
Так. Там ми робимо десь близько, ну так само 120, десь в такому. Але ми там переробляємо, там різні види робіт. Десь ми ставимо перегородку шкляну, десь не ставимо, десь робимо пандус, десь не робимо. Тобто тут, ну, це треба враховувати самі види робіт. Тому в мене прохання все ж таки, щоб ми завершили роботи на Виговського, тому що там є угоди, там є всі перевірки, всі експертизи, висновки і так далі.
Та треба відкрити вже на
Так,
І
наступний місяць.
так.
якщо ми їдемо дивитися об'єкти, то я би просила поїхати на два, тому що вони є всі дуже в різному стані.
Угу. Добре.
І дозволити нам Шевченка, ну, тобто ми маємо ПКД, дозвольте нам пройти експертизу, щоб ми бачили кінцеву вартість робіт і могли би тоді ініціювати її ще раз.
То яка?
Каже, угу.
Наталія Володимирівна, дивіться, пропозиція пана Назара є, я думаю, слушною, бо нам реально на це питання треба дивитися в комплексі, тому що створення центрів ветеранів, ну, тобто це якби політика міста є такою.
Просто
Простори. Я теж би підтримав те, що говорить пан Назар. Можливо, якщо нам треба реально вже на наступний місяць відкривати в Залізничному районі цей хаб для ветеранів, то я би просив підтримати, а потім в один день окремі спланувати виїзди на три об'єкти, щоб реально для себе розуміти, які стоять.
Я не готова голосувати за 41 тисячу за метр квадратний в побудованому приміщенні в ремонт.
Так, це різні речі.
це різні об'єкти. Ми зараз говоримо за Виговського.
Так.
Що це?
Ні, так почекайте, бо ти зараз сказав, що ми маємо підтримати в
Ні, дивіться, ні.
Що це як він?
цілому, а потім виїжджати.
Ні, я не казав в цілому.
Центри ветеранів по району.
Я казав підтримати пропозицію пана
Ні, де воно?
Виговського.
Назара.
Виговського, біля адміністрації залізничного району.
Виговського, а це на це.
Знаєте, так мені подобається, коли ми прикриваємося чимось одним, а витрачаємо кошти, які... Я не думаю, що ветерани нас підтримують в таких шалених сумах. Окей.
Ні, ну, чекай, чекай.
Все добре, я не хочу...
Ми були на відкритті в центру ветеранів у Франківському районі, я був.
Хто був? А.
Ми багато розмовляли,
Я теж
То там
дивилися.
Нас туди не
Віталій був,
Ні,
запрошували, тому я...
там був Мартинюк, був
запрошували, був пан Ігор Зінкевич, пані Наталя.
був, Юра був.
Юра був.
Чи Юра, чи Зінкевич був, так, були.
Всі голови фракції були.
Всі представники були від фракції. Я особисто запрошував.
Наталя, яка в тебе пропозиція?
Якщо по Шевченка ти хочеш окремо включати, то я би
Я би хотіла взагалі поїхати і подивитися, що там на тих 41 тисячу планують зробити.
Це 41 тисяча в проєктованому приміщенні в Шевченківському районі.
Це не Шевченківське, це залізничне,
Так.
Це Рясне.
напевно.
Зараз те, що ми говоримо за попередню вартість, яку зараз передбачено по КД.
Рясне, так?
Друга сума 2 мільйони 500. Це є Виговського, завершення робіт по Виговського.
2500, а ми перед тим давали скільки?
1 700 000.
Валя, а нам це треба буде в ухвалу все одно робити?
2 560. Прошу.
Нам це в ухвалу все одно треба вносити, чи наше рішення, і воно
Та ні, та там
Зараз я
поїхало?
виконкомом воно прийде.
Ні.
хочу отримати погодження ваше для того, щоб шукати
А можна просто дивитися на майбутнє робити ті погодження, вивести нам на фотографію слайд. Фотографія існуючого стану, візуалізація як буде, і ми все розуміємо, в якому стані, що треба зробити і так далі.
Звісно. Без питань. Давайте я так і зроблю на наступний раз.
Просто ми так, так, просто ми зараз так вгадуємо.
Ставлю пропозицію Бербеки на голосування виділити. А звідки ми їх взагалі будемо брати, ті гроші, Інна Васильівна?
2500 там по Виговському, правильно?
Так, 2 560.
А?
2560 там по Виговському.
Я поняла. Десь знайдемо, так? Да? З формулюванням десь знайти 2560 на Виговського, а ми виїдемо на Шевченка і подивимося, добре?
Так, щось.
Або надайте нам фотографії, або
Або дайте так.
Так, у мене є готова презентація, я ж її готова.
відео. Добре, ставлю на голосування з правкою Барбеки. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту секретаріат Ради на двосторонні зв'язки, обмін досвідом. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Проект ухвали про затвердження міської програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я, які надають психіатричну допомогу. Є якісь питання, друзі? Ставлю на
Це самі заходи, а фінансування ви ще не розробляли.
Фінансування ще окремо говорити з розрахунками, профільна комісія підтримала.
фінансування ще нема. Ще. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Проект ухвали про затвердження міської програми фінансової підтримки закладів. А, то я тільки що проголосувала, да? Звернення департаменту житлового господарства з проханням погодити збільшення бюджетних призначень по загальному фонду.
Оздоровлення
Соцпобут, скільки там людей у вас?
14.
Соцпобут 5, на оздоровлення 20.
Не побачив. Я не побачив, ні, що?
Скільки людей, я перепрошую?
Соціально-побутова 5, матеріальна допомога на оздоровлення 20 осіб.
Є питання? Ставлю. Є питання, колеги?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити внесення змін до розподілу обсягів капітальних відкладень бюджету розвитку. А саме Винна гора. Ми
Що це таке? Це борги чи це?
Винна гора – це доробити дорогу. Зараз ми коригуємо проєктно-кошторисну документацію, підемо на експертизу. Ці кошти нам будуть потрібні на вересень, а на освітлення пішохідних переходів вони нам потрібні будуть зараз, бо там фізично ведуться роботи. Тому ми собі звітам позичаємо, а при перерозподілі повернемо туди.
Ставлю на голосування. Хто за? Бойко.
Я за.
Угу. Звернення залізничної районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів з загального фонду бюджету 168 тисяч.
Добрий день. Це кошти для того, щоб виплатити невикористані відпустки тих людей, які вивільнені.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Звернення залізничної титула, капітальний ремонт житлового фонду ліфти. Я вас прошу, мене просто Суботівська,
Включили? Погодили цифри, маємо і працюємо.
бо то в них там реально ветерани з обмеженими зараз можливостями пересування, той ліфт, то кошмар якийсь.
Ми з ними проговорили, маємо цифри, ті цифри включили, воно йде.
Дякую, дякую. Ну це я так по ходу.
Так.
Але я би хотів перенести розгляд цього питання. Там були ще запити інших ОСББ, і я б хотів, щоб ми з вами допрацювали і наступний тиждень винести цей ще раз.
Пан Назар, у нас є кошти ще залишкові, і якщо люди готові з технічним завданням, ми можемо довключати.
Ну вони готові вже.
Ну так а на що ми зараз одне будемо зупиняти? Давай вже наступні доплюсуємо.
Ні, ну бо були вже двохрічні запити, які чомусь тут не включені, і я не розумію.
Там суми на повністю заміну ліфтів, а ми маємо тільки програму 50 на 50.
Прошу. Я розумію, я говорю за програму 50 на 50, я і говорю.
Тут нема грошей на заміну цілого ліфта.
Тобто, якщо у вас є додаткові, то ми додатково включимо, так?
Так.
Чи ми переробимо цей тиждень?
Так? Якщо приходять сюди до нас запити з технічним завданням, тобто з висновком, що треба роботу робити, ми маємо ще кошти, ми переключимо.
Ви будете мати такі кошти, правильно?
Ми ще маємо кошти. Так. У нас є
Добре, дякую.
Ставлю на голосування, хто за.
400 тисяч.
Звернення Франківської просять збільшити з загального фонду.
Дякую.
На матеріальну допомогу на оздоровлення 10 чоловік і 4 людині на звільнення компенсацію за невикористані відпустки.
Ставлю на голосування, хто за. Слухайте, друзі, давайте от в подальшому з тими відпустками щось робити. Відправляйте людей в відпустки чергові, ну бо це неможливо.
Ми назбиралися, подивіться, люди багато працюють, ті, що довго, і відпустка 45 днів.
Слухайте, є такі запрацьовані, що за 20 років ні разу не сходили.
Знаєте, справа в тому, що почалася війна, і ви знаєте, що Працювали, побачити роботи.
Ні, ми зараз не говоримо про останні 2 роки. Там, я кажу, я бачила невикористаних відпусток і на 300 днів. Ну, тобто це багато років запрацьовання.
Можуть вами просто зацікавитись органи правоохоронні, що ви не відпускаєте людей відпустки.
У нас немає, тут є четверо людей.
Ні, я кажу, може.
Ми в загальному, це не до вас особисто звернення. Просто кажу, наголошую на тому, щоб
Може, ви тримаєте людей на роботі і.
звернення Шевченківської на та сама історія, так?
Матеріальна допомога і компенсація.
Скільки?
Матеріальних допомог загалом 15, 4 оздоровчих, 11 на соціально-побутові.
Ставлю на голосування. Хто за? Коли ми закінчимо з тими? Шевченківська. Ага, це ви розділили просто.
А друге питання компенсація, так.
Компенсовуємо невикористані.
331 день, 4 працівники.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Тримайте на контролі, повідправляйте людей, ті, які зараз працюють, повідправляйте їх зараз в відпустки. Хай вони використовують своє право на відпустку. Звернення на Личаківської.
Колеги, це просте питання, двоє працівників оздоровлення.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Галицька.
Аналогічно, компенсація для тих людей, які вивільнені.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Управління державного контролю за використанням та охороною земель.
Матеріальна допомога. Дві оздоровлення, три стосково.
Хто за? Дякую. Звернення Департаменту архітектури просторового розвитку з проханням збільшити матеріальна допомога. То двом?
Дві матеріальні допомоги на оздоровлення.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто за? Всі? Дякую. Звернення Департаменту природних ресурсів. Не написано на яку суму. А, ні, є 58. Дві?
Це є відрядження Кизима Романа.
Кого?
Кизима Романа. Заступника в участі в конференції Метрос з Нідерландами. В Бельгії.
А щось з комісії.
Ми не виділяли вам гроші на оперативне відрядження?
Не виділяли, тут оплата йде тільки доїзду і проживання. Все було. Решта
Ні, я питаюся, а у вас же було закладені відрядження в...
Ні, цього відрядження не було.
А взагалі у вас же фонд на відрядження є?
Не було. Не було, тому що він до мене переведений заступником з квітня. Інших відряджень не було.
А з профільної комісії хтось їздить туди? З депутатів?
Я взагалі не знаю, як ми не закладали.
А чого вони відрядженнями займаються?
Наталя?
Відрядженнями займається
Юра? Ага.
одна структура. У нас що
Та в нього
Департамент.
тепер вже всі почнуть окремо?
ні, послухай, та він окремо юрособ. В нього окремий фонд.
Та-та, добре.
Ну, тобто в нас в Алєксєєвої відрядження тільки міського голови, заступників і радників, розумієш?
То інші ще не організації.
Ну і там їхніх працівників, які обслуговують.
Бо то зліва, справа.
Ставлю на голосування, хто за. Але якось дивно, як вас не було передбачено в загальній частині на початок року, для мене це якось дуже дивно, що у вас взагалі відряджень не було передбачено.
Не заклали, значить. Ну, тому що це фактично за цей рік тільки єдине відрядження було.
Панове на зумі голос за? Окей, Володь, ти теж за, та? Бо я не побачила, дякую. Звернення управління земельних ресурсів стосовно прохання погодити збільшення, 23 питання, на... То, що це таке? То виплат...
Матеріальна допомога, оздоровлення і компенсація.
Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Звернення інспекції Держархбудконтролю. Прохання збільшити.
Там 7 працівників оздоровлення матеріальне.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Звернення управління комунальної власності. Виплати матеріальні 4 працівника і 6 працівників. Хто за? Дякую. Звернення управління екології природних ресурсів стосовно прохання погодити збільшення на 4 працівника.
Оздоровлення.
Хто за?
І друге питання проект ухвали про внесення зміни до ухвали міської ради про програму комплексного розвитку та утримання парків. Там в зв'язку з зміною назви департаменту і тим, що додалося декілька парків, мусимо внести зміни. Профільна ще не розглядала, бо вони зазвичай збираються в середу перед сесією. Але погоджено все, це технічні зміни.
Це технічно. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Угу. Звернення департаменту фінполітики. 240. Скільки у вас? Що це таке?
7 людей на оздоровлення.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Економічний розвиток. Це в нас закрите.
То закрито.
Наступне в нас закрите. Шановні колеги, ми вичерпали перелік питань, які в нас є в відкритому.